Пройди цей тест і дізнайся, чи вистачає твоїй шкірі зволоження. Відповідай так або ні на питання і будеш знати, чи суха чи зневоднена твоя шкіра. Після вмивання обличчя відчуваєш стягнутість, навіть якщо не використовуєш агресивні засоби. Це перший сигнал про те, що шкіра втрачає вологу, тому що легкі делікатні вмивання не повинні залишати за собою стягнення. Шкіра виглядає тьмяною, ніби втомлена, і не має природнього блиску. Це означає, що їй бракує вологи, тому що коли вологи достатньо, ти ніби світишся зсередини. Ти помічаєш лущення на носі чи щоках. Часто це не сухість, а саме зневоднення, тому що верхній шар шкіри не утримує достатньо води. Макіяж лягає нерівно, він підкреслює пори, зморшки та лусочки шкіри. Зневоднена шкіра має нерівну текстуру, і тональні засоби наче чіпляються за ці лусочки. Ти п'єш багато води, але шкіра все одно здається сухою. Це означає, що проблема не лише у питному режимі. Шкіра потребує поверхневого зволоження та захисту. Якщо ви відповіли так хоча б на два з п'яти питань, то ваша шкіра зневоднена і потребує більше уваги та догляду. Засоби Dermal Cosmetics з гіалуроновою кислотою, церамідами, пантенолами, зволожуючими компонентами допомагають вам відновити шкірний бар'єр та сяйво.